Сьогодні репутація стає чи не єдиним стовпом, на якому тримається конкурентна перевага компанії або публічної особи. Репутація – це актив, який у деяких випадках дорівнює вартості бізнесу. Як відомо, спочатку ви працюєте на репутацію, а потім вона працює на вас. Можна сказати, що у своєму повсякденному значенні репутація конвертується у поняття довіра. Адже не дарма складаються рейтинги найнадійніших, найбезпечніших або найкращих компаній, впливовості публічних осіб, доброчесності політиків тощо. Потенційний бізнес-партнер, пересічний споживач або виборець перед підписанням договору або перед голосуванням обов'язково перевірить інформацію про компанію або послуги чи продукти для визначення свого рівня довіри або недовіри до них. Тому фактично репутація є тим важелем, який безпосередньо впливає на успішність, прибутковість і швидкість розвитку будь-якого бізнесу. Знищивши репутацію, можна знищити бізнес.